На нашу землю прийшла війна, бо багато українців забули, хто вони є, стали байдужими до історії свого народу. З поваги до своєї землі починається повага до себе. Українцям є чим пишатися. Унікальна самобутня культура, старовинні традиції, героїчна історія. Це фундамент сильної держави. Ми створюємо сучасний журнал про історію України. З глибини віків на його сторінки приходять дивовижні люди та грандіозні події. Наша історія – це поема вільного народу. Різнобарвна, шалена, таємнича Україна для кожного. Такий проект зараз вкрай потрібен країні. Ми будемо вдячні всім, хто нас підтримає.